Зараз ми з вами розглянемо способи перевірки ваших даних на нормальність, тому що від цього залежить, які методи в подальшому для аналізу даних вам потрібно буде використати. Ось, наприклад, ваші дані. І е, найпростіші методи: ми дивимося співвідношення середнього, моди і медіани. При нормальному розподілі вони не дуже відрізняються. У даному випадкові, ну, медіана і середнє ще більш-менш е, схожі, а мода досить принципово відрізняється від цих показників. Тобто у нас вже ці, ці дані викликають певну бажання перевірити їх ще детальніше. І зараз ми можемо використати певний графічний метод, тобто в даному випадку побудувати гістограму, і ми бачимо на цій гістограмі, що дійсно можливо це нормальне розподілення, хоча воно, ви бачите, зміщеним є і направо досить сильно розподілені дані. Так, добре, тоді давайте ще один метод є, який ми можемо використати. Це метод квантиль-квантиль розподілу, кью кью плот, який ми можемо використати для того, щоб проаналізувати дані і зробити певний висновок, чи є розподілення нормальним, чи ні. Значить, ось наші дані. Перший наш крок – це потрібно їх відсортувати від менших до більших. Ось ми відсортували. Тепер ми е, е, напишемо, скільки ж у нас цих даних. Пронумеруємо ці дані. Так, є. У нас всього сорок п'ять показників. Наступний етап. Нам потрібно зробити спочатку ідеальний нормальний розподіл. Я підписую в даному випадку ідеальний розподіл. Так, яким чином він рахується? Дорівнює. Ось сюди, ага, відкриваємо скобку, сюди ставимо. Тепер крапка з комою. Ой, перепрошую, не те пишу. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Закрили, розділили на сорок п'ять всього у нас показників. Enter є. І зараз простягаємо.
Все. Власне, ідеальний нормальний розподіл, він від нуля до одиниці. Якщо б ми зараз зменшили розрядність, ми б дійсно отримали ці показники від нуля до одиниці. Тепер наступний етап. Зараз ми зробимо, переведемо ці показники у стандартні бали, які називаються Z-бали. Давайте ми їх підпишемо. Так, яким чином вони підраховуються? Пишемо дорівнює. Так, норм. Ось це норм ес те обр. Є. І тепер ми беремо це число і закриваємо. Так, і простягаємо. Є. Власне, це ми тут отримали е, е, правило трьох сигма, але ми про це ще будемо розмовляти далі. Поки що зупинимось на цьому, точніше продовжимо наші підрахунки. Тепер наша наступна позиція – зробити нормалізацію наших даних, які ми отримали в процесі тестування. Ось наші дані. Яким чином це робиться? Дорівнює, викликаємо формули, пишемо норм, ось слово нормалізація. І тепер пішли у нас підказки X, тобто перший показник. Тепер пишемо крапка з комою. Тепер середнє. Середнє тут я вже підрахувала. Натиснули сюди. Тепер дивіться, уважно слухайте, потрібно зараз натиснути на еф чотири, щоб ця, це число зафіксувалось. Бачите, знаки доларів з'явились. Тепер пишемо крапка з комою. І стандартне відхилення, ось воно у нас стандартне відхилення, натиснули. Знов таки еф чотири натиснули і закрили скобку Enter і простягли. Все, ми тепер отримали всі дані для нашого наступного аналізу. Так, давайте ми його продовжимо.
Нам потрібно викликати ось наступну діаграмку, точкову. Натиснули. Поки що тут нічого немає, тому що ми їй не сказали, що ми маємо на увазі. І зараз права кнопка миші натискаю «Вибрати дані» і додати. Перш за все, значення X – це у нас наші Z-бали. Ось вони. Значення Y – це наші нормалізовані наші бали. Є. І тепер ми натискаємо ОК, і ще раз ОК. Ось ми що отримали. Тепер нам потрібно ще тут провести лінію тренду. Ось лінія тренду. І тепер ми можемо бачити, що дійсно, ну, скажімо так, особливо показники з високими значеннями, вони не відносяться до, не можна сказати, що вони мають певний нормальний розподіл. Але все ж таки в більшій мірі ми можемо сказати, що ці дані просто зміщені, великі людей, у яких відносно знижені показники, їх більше, ніж людей, у яких підвищені показники по нашому тесту. І тому, власне, наступним кроком це буде певні перетворення, які потрібно зробити, щоб наше розподілення було більш, мало більш нормальний вигляд. Але це у наступному відео.